Лучанину Юрію Волошину було лише 24 роки. Попри молодий вік, хлопець був сильним духом і дуже любив свою країну. Тож, коли ворог нахабно напав, не вагаючись, пішов до військкомату, аби стати на захист. На жаль, вибороти перемогу та повернутись з гарною звісткою додому йому так і не вдалося.
Луцьк знову проводжає свого героя-захисника. Сьогодні в кафедральному соборі Святої Трійці прощались і молились за Юрія Волошина, молодого та відважного хлопця. 24-річний лучанин загинув 7 грудня на Херсонщині. Додому його привезли в закритій домовині.
Сьогодні скорбить наше місто. Сьогодні особливо великим тягарем лягає на серце це втрата найдорожчого, що є в цій сім'ї. Для матері це сина, для батька сина, для сестри брата, товариша, друга, побратима. Той, який віддав життя за кожного із нас.
Згорьована мама під час проповіді священника втратила свідомість. Ледь стримував емоції і тато. Єдиний син та брат. Він так і не створив своєї сім'ї. Сестра полеглого захисника каже, що Юрій, як справжній патріот, любив усе українське – землю, мову та й людей, за яких віддав своє життя.
Він був найкращим. Він, коли почалось повномасштабне вторгнення, він пішов з перших днів військкомат, але тоді військкомати були переповнені, його не взяли. Але, знаєте, він завжди був такий українець. От хтось, як скаже щось по-російськи, він завжди переправляє на українську, ще до війни.
В останню дорогу Юрія Волошина проводжали навколішки. Біля фотостенду Герої Небесної Сотні загинули за єдність України, виконали гімн. Ледь стримував сльози й побратим Юрія Олександр.
Виконував свої обов'язки на захист своєї держави та захист своєї родини.
Чи можна було з ним сміливо йти в бій?
Можна було. Я йому довіряв.
Щоразу проводять в останню дорогу героїв працівники обласної бібліотеки для юнацтва, адже варто цінувати подвиг та пам'ятати кожного з героїв. Так само слід допомагати і нашим захисникам, які продовжують виборювати перемогу.
Сьогоднішній день Україна плаче, і практично кожен день. Ми спостерігаємо це дуже часто і плачемо разом з рідними і близькими за тими молодими воїнами, які гинуть на фронті, яких приймає наша волинська земля. Творимо добро, щоб підтримати наших захисників на фронті. І от і сьогодні ми отримали Мавік, дрон, який передаємо через обласну раду на фронт до наших захисників. Молимось, віримо, і Україна все-таки буде незалежною, вільною, перемога буде.
Поховали Юрія Волошина у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Вічна пам'ять та честь усім загиблим героям. Мирослава Сябар, Неля Прокопчук для новин на часі.